Е, Хороший матч сьогодні. Е, Ну, ми, як завжди, дякуємо Збройним силам України. Да, і е, День жалоби сьогодні також ми співчуття рідним, близьким, всім тим, хто загинув. Ну, а якщо говорити по грі, то знову ж хочеться подякувати працівникам стадіону, да, що сьогодні знову ж така погода, вболівальникам, які прийшли підтримати. Ну, як сама гра, звичайно, вона була така бойова. Грала з командою, яка знаходиться на першому місці, да, в нашій групі. Е, Тому, звичайно, хотілося виграти, але гравці віддали всі сили, емоції для того, щоб був позитивний результат.
Погодні умови були важкі, але вони були для всіх футболістів рівні. В цій грі це на першому місці мало бути характер команди. І я думаю, що, ну, що гравці Поділля це показали. І там ще раз подякую нашим воїнам-героям, нашим вболівальникам, які прийшли нас підтримати, нашим ультрас. Це також це, ну, завдяки їм ми теж показали характер, що вони нас дуже підтримували. Так що велика їм подяка.
Ну, я рахую, що сьогодні була бойова гра, да. От, е, і по грі що сказати, десь певні корективи внесла е, погода. От. Е, Ну, я рахую, як говорити про нашу команду, то ми провели непоганий матч, але в другому таймі, е, десь в кінці другого тайму Поділля е, на нас такий тиск создала, і ми десь дрогнули. Хоч по грі до хлопців нема питань, бо перший тайм був дуже непоганий в нашому виконанні, і початок другого тайму був хороший. От, і був момент, коли ми, ми могли в ніча там забити другий м'яч, і, можна сказати, бо гру було зроблено. От, але ну, сталося так, як сталося.
Ваша команда забила на початку другого тайму. Що сказали хлопцям в перерві? Як налаштовували на другий тайм?
Робити те, що, те, що вони робили в першому таймі.